Всім привіт! Ми раді вас вітати сьогодні на нашому першому відкритому підкасті. Тема нашого підкасту буде «Жінка, краса через бізнес і бізнес через красу». В гостях у нас сьогодні неймовірна, чарівна і жінка, яка зупинила старість, Ольга Панченко, і я, супермама, хелсі і б'юті консультант Nataliia Buhteeva. Сьогодні я хочу вас познайомити взагалі з Олечкою і познайомити вас з її історією і шляхом краси, безмежної турботи до себе і до світу. Олечка.
Дякую тобі за запрошення і вітання всім, хто нас дивиться.
Я дуже рада тебе тут бачити. Скажи мені, будь ласка, взагалі про свій шлях. Чому ти обрала Mary Kay?
Чому обрала Mary Kay? Знаєш, я економіст за фахом, і тому думка про те, що мати власну справу, це набагато краще, вільніше і результативніше, ніж працювати по найму, була в мене давно. Але мій прихід, власне, в компанію, це було не на справу, не за бізнесом, а це було за красою. Я дуже хотіла використовувати для того, щоб зберегти свою молодість, як ти сказала, зупинити вік, хоча я тоді була ще достатньо молода. І хотілося мені використовувати люксові засоби, і це стало першою причиною стати б'юті-експерткою. А вже потім я відкрила тут для себе можливості розвитку власного бізнесу в індустрії краси. Ну і взагалі жінка і краса, чому, власне, саме компанія Mary Kay пов'язана з тим, щоб вчити дівчат бути красивими і доглянутими, і також давати їм навички для того, щоб розвиватися як особистість і розвивати власну справу, то краса і жінка – це не поняття, які складно і не треба ділити, правда? Жінка має, це її місія – прикрашати собою світ, надихати.
А розкажи, будь ласка, які в тебе були виклики на початку?
От почну прямо з самого початку, коли я прийняла рішення і вже віддала гроші, документи на наступний день, подумавши і навіть комусь подзвонивши і отримавши перші «ні», я передумала. Дзвоню і кажу, повертайте мені гроші, я передумала. І дуже вдячна і дуже добре, що процес вже пішов, гроші вже поїхали, і нічого повернути не можна було. І вже потім я взнаю, що і Бодо Шефер, і Mary Kay казали, прийняте рішення треба реалізувати протягом перших 48, максимум 72 години.
Mary Kay казала, ми цей час ще думаємо душею, а потім переключаємося на мозок. А мозок, як ми знаємо, спирається на минулий досвід, а в минулому досвіду цього не було. І виходить, що він може сказати? Тільки те, що не берися за це, да, в тебе не вийде, бач, от відмовили. Так що, якщо прийшла якась ідея, якщо вас кудись щось покликало, і ви довіряєте тим людям, які вас кличуть, то беріть це протягом перших одного-двох днів, тому що потім ви вже втрачаєте, як казав Бодо Шефер, 99 шансів із 100 це взяти.
Супер. Взагалі, от хочу сказати, що от все, що приходить до нас, та от з власного досвіду, це не просто так. Тому треба над цим думати, і якщо якісь можливості, якісь пропозиції до вас приходять, то беріть і користуйтеся. А скажи, будь ласка, що тебе тримає вже більше 10 років на топових лідерських позиціях в компанії?
Власне, давайте я перерахую ті 8 переваг, які я презентую, коли запрошую в команду новачків. І в тому порядку, як їх обрали люди, коли було опитування в декількох країнах Європи, чому зараз в сучасному світі люди приходять в компанії прямих продажів. Тож, перше – це отримати знання, навички, нову професію. Дійсно, знань дуже багато, і вони даються безкоштовно, якщо ви вже б'юті-експертка. Друге – це мати додатковий дохід до якоїсь своєї діяльності чи роботи на мрію, скажімо так. Третє – це вже великий, постійно зростаючий дохід, тому що це бізнес. Відкрити свою власну справу, і тут не потрібні ні великі вкладення, так, ні якісь спеціальні умови, ні там думати, де взяти сировину, чи як укомплектувати штат людей і там складські приміщення. Дуже багато питань компанія бере на себе. І розробка, і виробництво, і доставка, і складські приміщення по найвищому рівню. А ти вже береш цей бізнес, так би мовити, під ключ і розвиваєш. І компанія дала більше мільйонерок жінок, ніж будь-яка компанія. Це третє, власна справа. Четверте, окремим пунктом виділю подарунки, тому що це може бути від ручки чи рожевої косметички чи парасольки до автівок, діамантів і подорожей. Так? Взагалі, розпаковуючи кожне замовлення, консультантка обов'язково буде мати щось там в подарунок. Те, що вона обирає, чи якісь від компанії обрані речі.
Або ж ставити великі масштабні цілі і отримувати ті подарунки, які я вже озвучила. Так що подарунки – це і приємно, і це коштовно. Виділимо це окремим четвертим пунктом. На п'яте місце ставимо подорожі. Завжди, коли я прошу обрати з цих пунктів 8 3, ще не було жодної людини, може це мені такі попадаються, хто любить подорожувати, щоб не включили в ці топ-3 саме подорожі. Так, ми знаємо, про що люди шкодують, коли вже роки пройшли. Про те, що мало любили і мало подорожували. В подорожах ми зростаємо, ми відкриваємо світ собі, себе світу, так що ставимо це на п'яте місце. На шосте, шосте, сьоме, восьме більш такі духовні позиції. Шосте – це визнання. Отримати визнання за те, що ти щось зробила трошки більше, ніж, можливо, хтось вважає розумним чи можливим. І Mary Kay це поклала просто в основу. Компанія не витрачає кошти на рекламу, а це величезні кошти, це мільйони улітають, там зі сторінок глянцю чи з екранів телебачення, радіохвиль. Всі ці кошти компанія вкладає в розробку нового продукту, у нас кожного кварталу новинки, і власний дослідницький центр, і визнання. Визнання для консультанток, б'юті-експерток, директорів. І, знаєте, пригадую фразу Дейла Карнегі, це перші книжки по розвитку, які я читала колись давно. Він казав, більше ніж секс і гроші, людині потрібно визнання і похвала. І от саме це у нас відбувається. Далі, сьомий пункт – це спільнота, оточення. Зараз вже така навіть виведена формула, що на 50% рівень твого життя визначається людьми, з якими ти спілкуєшся. Колись давно Наполеон Хілл писав, що ваш середній дохід дорівнює середньому арифметичному 5 людей, з якими ти спілкуєшся. Але тут справа навіть не про дохід. Це надихаюча спільнота, це люди, які цілеспрямовані, які прагнуть кращого, які мають не тільки мрії, а і енергію, бажання, дисципліну, іти вперед. І це рівень позитиву, рівень духовної глибини, рівень величини серця. Одним словом, це щастя мати таку спільноту, в яку ти попадаєш, коли стаєш особливо лідеркою, директоркою. Я дуже ціную моє оточення. Ми часто подорожуємо щоквартально в найкращі куточки світу, і робити це ще й в такому оточенні – це правда щастя. Це був сьомий пункт. І восьмий – про вплив.
Ти стаєш гарніша сама. Власне, в чому полягає робота б'юті-експертки, лідерки? Це бути доглянутою, красивою, підтримувати свою красу самі і вчити цьому інших. Також бути успішною, впевненою самі і вчити цьому інших. Тож ти впливаєш на те, що хтось стала більш впевненіша, дивлячись на свою доглянуту шкіру, розпрямила плечі, підняла голівку, постава, подивилася навколо, можливо, зустріла свою долю, чи там впевнено написала резюме на роботу. Це дійсно, знаєте, у Робіна Шарма є книга «Хто заплаче, коли ти помреш», а тут давайте перефразуємо, а хто щасливий тому, що ти живеш. От бути тією людиною, яка може доторкнутися і змінити твоє життя на краще. І про красу, і про успіх. Як я вже казала, компанія Mary Kay дала більше мільйонерів жінок світу, ніж будь-яка компанія, а також жінки, які заробляють 50 тисяч євро на рік, їх дуже багато в Mary Kay. Тож це можливість отримати це самі і впливати, дати це іншим.
Супер, я особисто вибрала всі ці пункти. А скажи, будь ласка, які ти зміни бачиш в собі і взагалі, чому от зараз Mary Kay для тебе лишається актуальною?
Я дуже рада, що я лідерка вже багато років, вже більше 10 років в статусі, і це життя з сенсом, це постійне, постійне підвищення якості життя, причому в усіх життєвих аспектах. Ну, наприклад, візьмемо так, фізично. Тримати себе в формі. Навіть я вважаю те, що я народила після 40, <laughs> я цим завдячую компанії Mary Kay в тому контексті, що відвідувати йогу 3-4 рази на тиждень по 2 години, плавати в басейні. Взагалі ця суть роботи, цей позитив внутрішній, це наповнення, воно вирішує вже і наш фізичний стан, так, як вже проявлене наше тіло. Так що фізичний аспект, далі ментально. Це постійне зростання, навчання, опанування нових навичок і скілів сучасних, і це дуже цінно. Далі, матеріальний момент, ми про це вже говорили, так, і це теж постійно зростає. Духовна сфера. Mary Kay заклала фундамент свого бізнесу, з чим, до речі, дуже сперечалися там бухгалтери, юристи, не буде бізнес працювати з золотим правилом, взятим з Біблії, Mary Kay. А правило це таке: відносься до людей так, якби ти хотіла, щоб вони відносилися до тебе. І дух безкористя, іди і віддавай. Ми йдемо, знайомимо, проводимо класи, презентації, б'юті-марафони.
Не возимо на ретрити, не беручи за це гроші і не очікуючи, що кожна дівчина, що спробувала, одразу зробить замовлення. Да? Тобто цей дух безкористя, який Mary Kay заклала в бізнес, коли вона казала, що більш ніж прибутки та збитки, нас цікавлять інше, нас цікавлять люди та любов. І ось ця духовність, яка є в бізнесі, вона, звісно, дає духовне зростання. Так що ось так, і завершу такою фразою, колись я статтю писала в оплески, тоді її написала, що врешті-решт значення, врешті життя, значення мають три речі. Це наша бібліотека в сенсі знань, що ми здобули, це наші фотоальбоми, які картинки наповнювали, що ти бачила, так, і що було яскравого в твоєму житті, і наші щоденники, це відчуття, як ти проживала кожну мить свого життя. І Mary Kay в цьому сенсі дає дуже <laughs> багатий досвід.
Супер, ну це просто реально неймовірно. Що ж, сьогодні ви зрозуміли, що Mary Kay – це не тільки про красу, про косметику, це більше, це про внутрішній твій світ, твоє ставлення взагалі до життя. Тому дякую за вашу увагу, підписуйтесь, далі буде ще більше багато цікавого і корисного.
Ми будемо готуватися для вас, тож не пропустіть, підпишіться. І з вами були Ольга Панченко
І Nataliia Buhteeva. Па-па!